Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом п'ять копійок дві тисячі четвертого року, яка має по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця штамп один В Б М. Отже, для визначення штампу монети по каталогу І Т К нам треба знати три сторони. Це аверс монети, реверс монети та гурт. Перед тим, як розпочати розбирати штамп даної монети, хочу сказати, що п'ять копійок дві тисячі четвертого року – це обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі. Тираж даної монети складає сімдесят мільйонів екземплярів, гурт у даної монети рифлений, тобто має мілку насічку. З крупною насічкою монета різновидів немає. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета п'ять копійок дві тисячі четвертого року має два варіанти по аверсу, це штамп перший та штамп другий, та три варіанти по реверсу монети. Це штамп В Б, В В та В Г. В сумі вони становлять шість варіантів різновидів, два з яких коштують дорого, а чотири з яких коштують від п'ятдесяти до дев'яноста копійок за одну монету. Сьогодні ми з вами розпочнемо про штамп один В Б М. Які ж особливості штампу першого у п'яти копійках дві тисячі четвертого року? Зараз про це ми з вами поговоримо. Штамп перший вирізняється тим, що елементи зображення товсті, а товщина лінії тризубця така сама, як проміжок між тризубцем та правою границею щита. Саме така особливість штампу першого. Більш детально про штамп перший та штамп другий, як їх відрізнити, ми поговоримо в наступних відео. Отже, штамп перший ми з вами визначили. Ми дивимося на товщину щита і на проміжок. Якщо товщина щита така сама, як проміжок між гербом та щитом, то це штамп один. Що ж до штампу В? Штамп В має такі особливості. Грона номер два має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Чорточка над буквою Й знаходиться посередині між п'ятіркою та буквою номіналу. Це ми можемо наглядно побачити в цьому місці. Штамп же В діл має підвид В А, В Б, В В та В Г. Сьогодні ми з вами більш детально поговоримо про штамп В Б. У п'ятірки у штампа В Б лінії шрифта широкі. Поверхність випукла і має згладжені краї. Товщина чорточки над буквою Й складає приблизно нуль цілих чотири десятих міліметра. Це ми можемо побачити Ось в цьому місці. Щодо штампу ж В Б, то розмір зображення більше. Це значить, що вінок у даної монети наближається до канту. Саме такі особливості має штамп один В Б. Що значить буква М? Буква М значить, що гурт у даної монети з мілкою насічкою. З крупною, як я вже говорив, вона різновидів не має, отже ми на це не звертаємо увагу. Виникає запитання, яка ж ціна на даний час п'яти копійок дві тисячі четвертого року, які мають штамп один В Б М. На даний час така монета коштує від десяти до п'ятнадцяти гривень за одну монету. Більше різновидів монета немає. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми поговоримо про штамп перший, але уже по аверсу різновид В В М. Отже, всього найкращого. Залишу пару секунд для того, щоб ви ознайомилися більш детально із штампом один В Б М.